Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, вівторок, 18 листопада на календарі. Нагадаю також, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя, і пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на YouTube Radio NV. Долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Про французькі винищувачі «Rafale» поговоримо на початку цієї ефірної години. Пам'ятаємо, президент Зеленський під час візиту до Парижа підписав із президентом Франції Макроном історичну угоду про посилення України, розраховану на 10 років. Ця угода передбачає закупівлю Києвом приблизно 100 винищувачів «Rafale». Власне, з цього і розпочнемо. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
А тож, винищувачі французькі «Rafale» F4. Можна буде Києву придбати 100 таких машин до 2035 року. Також йшлося про системи ППО САМПТІ, можливо, буде нагода про них поговорити, радари до них, ракети класу повітря, повітря та авіабомби. Розпочнемо все-таки із літака «Rafale» F4. Поясніть, будь ласка, що це за машина і які її ключові характеристики?
Ну, Rafale F4 – це найсучасніший французький винищувач. Загалом він належить до класу важких винищувачів завоювання переваги в повітрі. Це машина з двома двигунами, з радаром з фазованою антенною решіткою, з найсучаснішим обладнанням. І в перспективі, ну зараз він переозброїться на найбільш далекобійні в світі ракети «Метеор».
Угу.
От, це ракети, які загалом оголошувалися початкова їх дальність 200 кілометрів, дальність ураження повітряних цілей 200 кілометрів. А останнім часом, значить, йде вже мова, з'являється інформація про досяжність у 300 кілометрів. Тобто це ракети, які на рівні китайських PL-15 і російських Р-37М, але ті ракети, вони маломаневрені, і ті ракети, які опційно знаходяться на озброєнні винищувачів. Тобто, ну там загалом винищувач несе, там, скажімо так, 10 може нести ракет, але оці далекобійні ракети лише дві. А у французів, у Рафаля, Метеор – це основні ракети, він може десяток цих ракет нести.
Так що, значить, він буде мати, у разі, якщо все ж таки перейдуть, повністю переозброїть на ці ракети винищувачі Rafale, а це, ну, напевне, станеться найближчим там 2-3 роки, да, то загалом європейські винищувачі будуть одними з найефективніших у світі і з найдалекобійнішим озброєнням.
Угу. Угу. Ну, трохи про переваги Рафалів ви вже розказали. Можливо, ще є що доповнити, які недоліки цієї машини, якщо порівнювати із американськими F-16, французькими «Міражами», шведськими «Гріпенами». Ми пам'ятаємо, що «Міражі» і F-16 вже працюють в українському небі. Щодо «Гріпенів» ми також їх збираємося закупати впродовж 10 років, принаймні. Розкажіть, от в такому порівняльному аспекті, да, що то за Рафаль за літак?
Ну, скажімо так, Міраж 2000, який ми отримали, це літак покоління 4, да, четвертого покоління.
Угу.
А Rafale – це покоління 4++. Тобто він на, скажімо, на два етапи більш сучасний, більш досконалий, ніж ті літаки, що ми вже отримали від Франції. А в порівнянні з F-16, ну, приблизно F-16, який ми зараз маємо, це 4+, Rafale 4++, ще раз кажу. Російські літаки Су-30СМ і Су-35, винищувачі російські, це теж покоління 4++. І нашим F-16 поки що, ну, важко з ними тягатися, вступати в повітряні бої, бо вони в значній мірі програють по можливостям своїх радіолокаційних станцій. Росіяни набагато на більшу дальність бачать ці літаки, незважаючи на те, що російські літаки досить великі, вони не мають жодних елементів стелс, от вони добре видимі в радіолокаційному спектрі, але в них у росіян дуже потужні радари. А у F-16 радари такі, ну, скажімо, старого покоління, звичайно, значить, імпульсно-доплерівські станції, які здатні виявити російський винищувач на відстані десь 120 кілометрів. Ну, тобто Rafale має радар, який може виявляти, скажімо, російські літаки на відстанях мінімально 200 кілометрів, а великі літаки, ну, наприклад, там літаки дальнього радіолокаційного огляду або транспортні літаки на відстані понад 300 кілометрів.
Далекобійність ракет у Рафалі, я вже казав, у росіян вона приблизно там 120 кілометрів, основна маса ракет, да, тобто Р-77 і їх більш сучасні модифікації. Рафаль, якщо буде переозброєний на ракети «Метеор», 200 кілометрів. Недоліки Рафаля, він дорогий. Це найдорожчі, разом з Єврофайтером вони коштують от лише сам літак, без жодної, без будь-якої викрутки чи, значить, воділа для перетаскування літака по аеродрому, він коштує от сам по собі десь 120-125 мільйонів. Ну от цінові ліміти були, наприклад, на конкурс для Індії, який проходив років 8 тому. Значить, ліміти були такі, залежно від комплектації, від 85 до 125 мільйонів доларів за один літак.
Угу, угу.
Власний літак. Але зараз, наприклад, якщо вже комусь продали літаки, я вже не згадаю, здається, Сербії продали літаки, вартість кожної машини вже складала понад 200 мільйонів. Але це вже з додатковими запасними частинами, з двигунами запасними, з якимось озброєнням і з підготовкою льотного і технічного складу.
А ми можемо порівняти в ціні з іншими, даруйте, перебила вас, а ми можемо порівняти в ціні з іншими машинами, бо казали, наприклад, Гріпен, шведські літаки, як ми пам'ятаємо, вони якраз найдешевші і самі по собі, і в обслуговуванні.
Тобто літаки вкрай дорогі. Да. Ну так, Гріпен коштує приблизно 48 мільйонів, але це теж Гріпен, скажімо, сам по собі літак.
Угу.
Сам по собі треба порівнювати, значить, 85-125 мільйонів і 48 мільйонів. Американський F-16, ну, приблизно там 50, трохи більше 50 мільйонів коштував. F-18 американський, ну він поки не розглядається, хоча загалом це класний літак, це зараз основний палубний літак американський. От, він під 60 мільйонів, там 55-60 мільйонів, але загалом він не брав участі в конкурсі. Просто так, ну, згадалася ціна. От. Єврофайтер теж приблизно 120 мільйонів, вони в одній ціновій категорії з Рафалем. От. Ну, а відповідно, якщо літак складний, ну от Рафаль має два двигуни, а Гріпен один.
Угу.
От. То, значить, експлуатаційні витрати на цей літак, ну не вдвічі менші, але набагато, скажімо, менші. От. Ну, от на F-16, наприклад, на нові F-16 казали, що година польоту коштує 20 тисяч доларів.
Ну, для Рафаля це мінімально потрібно помножити на 2 цю суму.
Угу.
Тобто вартість експлуатації цих літаків теж значна. Вартість входить в годину польоту, входить і підготовка, і витрати на обслуговування літака, але не входить озброєння. Треба додати ще й озброєння, яке, ну, зараз, скажімо, вартість ракет, вони починаються з 1,5 мільйона доларів. Ракети, основної ракети середньої дальності, ракети повітряного бою.
Угу. Ну, напевно, для нас головне питання, що поява літака «Rafale» в Україні змінить на полі бою, можете пояснити з огляду, знову-таки, на технічні характеристики цієї машини?
Ну, зараз технічні характеристики нікого не цікавлять. Це третьорозрядний параметр, навіть не другого порядку параметр, а третьорозрядний параметр.
Так, а що має бути визначальним в такому випадку?
Визначальне зараз можливості радіолокаційної станції, можливості озброєння і можливості бортового комплексу оборони.
Угу.
Яка у літака швидкість, маневреність, ну там дальність польоту і тривалість польоту ще теж, скажімо, другорозрядні такі показники, да? От. А оці три параметри – це основні. Бо яка б у вас не була швидкість і маневреність, от, наприклад, у F-16 вони не гірші від Су-27, Су-30 російських, да?
Угу.
Але вони ж не здатні вести на рівних повітряні бої, тому що в них ракети мають дальність всього десь близько там 90 кілометрів, менше 100 кілометрів. У росіян 120. І росіяни бачать цей літак на відстані більшій, ніж F-16 здатний їх побачити. От. Тому, коли з'являться Рафалі з їх потужними радарами і далекобійними ракетами, то це буде означати, що це означати буде кінець панування російської авіації в повітрі, і каби вони вже будуть скидати на власні позиції. Бо вони не зможуть підходити до лінії фронту на таку відстань, щоб ці каби долетіли до наших позицій, навіть так. От, тобто це означатиме кінець епохи кабів. Ми зможемо знищувати їх носії. От, прямо в повітрі, не наносячи удари по аеродромах, а прямо в повітрі.
Угу. Супер. Ну і ще одне дуже важливе питання. А як усі ці літаки, і F-16, і Міраж, і Гріпени, і Рафалі, про які ми зараз говоримо, впишуться, так би мовити, у повітряні сили України? Пам'ятаєте, ми колись з вами говорили про той повітряний зоопарк, і як на початку повномасштабного вторгнення побоювалися такої ситуації фахівці, але потім переконували, що ні, і українські пілоти швидко вчаться і опанують і цю машину, і українські механіки навчаться ремонтувати будь-які машини, тільки дайте, да, тільки для того, щоб вони були, і для того, щоб використовувалися їхні можливості. От що ви з цього приводу думаєте?
Ну, по-перше, підуть до музеїв всі ті літаки, на яких ми починали війну і зараз продовжуємо. Всі МіГи, всі Су, вони стануть, скажімо, пам'яттю, да, вони підуть в історію. От. А за рахунок цього звільниться велика кількість пілотів і наземного персоналу, інженерів, техніків, які обслуговують ці літаки, і можна буде, вони почнуть освоювати ці нові типи. От, скажімо, ну, тобто людський потенціал в нас є, і зараз активно навчаються випускники, не випускники, а слухачі Харківського університету повітряних сил. Це теж молода кров, яка має влитися в наші повітряні сили вже зі знанням натівських стандартів, з добрим знанням англійської мови, скажімо, fluent in English, тобто вільне володіти не лише англійською мовою, а й натівською термінологією, військовою термінологією, і які проходять первинну льотну підготовку вже на західних типах літаків. Вони будуть готові для освоєння будь-яких європейських або американських типів літаків. І це нам спростить завдання, значить, з новими типами машин. Я не думаю, що в нас буде ситуація, повториться ситуація 4,5 радянських типів, да? От, як була у нас на початок війни. Скоріш за все, в нас ми виберемо один, максимально два типи, ну, можливо, так, Рафаль і Гріпен.
Угу.
Скоріш за все, значить, на мій погляд, буде вибрано один тип, єдиний, як в усіх європейських країнах, у нас буде єдиний бойовий літак. Бо, скажімо, навіть двох типів не може собі дозволити жодна європейська країна. Всі мають один тип літака. Зараз, щоправда, це F-35. П'ятий, який для нас він навіть не в перспективі, навіть не на лінії горизонту. Він занадто далеко. Да?
Угу.
П'яте покоління. Поки ми, значить, хочемо отримати достойні літаки покоління 4++. Ну, от, значить, F-16 будуть дослужувати. Якийсь час будуть дослужувати, бо ми літаки отримали ті, які загалом випускалися ще в минулому столітті.
Угу.
І до 30-го року вони долітають якось, да, бо нам зараз треба воювати, нам треба будь-чим воювати. От, головне, значить, для чого нам зараз потрібні винищувачі, для того, щоб нищити російські крилаті ракети, ну і по можливості шахеди. Це важко для них, але, значить, вони теж використовуються для знищення російських безпілотників. Хоча це не пріоритетне завдання для літаків для реактивних сучасних літаків-винищувачів. Ну, це мають робити інші засоби, але в нас така ситуація, що вони прилітають сотнями, по кілька сотень. І всі засоби використовуються, навіть гелікоптери, які ніколи ніхто не думав, що можна, значить, гелікоптери залучати до ППО. Ну, от ситуація якась така. Я думаю, що все ж таки в нас зоопарк скоротиться, ну, на початку 30-х років скоротиться до одного або максимально двох типів.
Угу. Дякую, що пояснюєте. І все-таки, так коли ви вважаєте, в українському небі можуть з'явитися перші «Рафалі»? Нам обіцяють 100 літаків до 2035 року. І розуміємо, що це тривала в часі історія. З одного боку, це добре, але з іншого воюємо ми зараз. І ви кажете, підкреслюєте те, що нам необхідні такі бойові машини.
Ну, обіцяти не означає женитися, да?
Угу. А даруйте, я тоді тут, я тут переб'ю.
Ситуація така.
Ще ж не йдеться про певні контракти, конкретні дуже контракти, да? Йдеться, це швидше така декларація про наміри, про те, що так, Франція нам хоче постачати, так дозволяє Києву купувати, але це не є конкретним прописаним контрактом, стільки-то, стільки-то машин, такі-то, такий-то рік.
Ну, відчуття, що ви чули мій попередній ефір, да? Практично тими ж словами я й пояснив ситуацію, да?
Угу.
Що це лише політичний дозвіл на передачу нам літаків. Да? От. А власне, коли ми отримаємо, значить, коли ми можемо говорити про конкретні умови отримання тих літаків, хто буде за них платити, яким чином, це вже буде обговорюватися в контракті з виробником, концерном Dassault французьким. І поки що це так от в перспективі. Дійсно, договір про наміри – це лише політичний дозвіл, значить, на те, що нам нададуть літаки. Ви ж пам'ятаєте, що довгий час нам не хотіли давати літаки. Навіть в принципі не хотіли давати літаки. Да. Зараз політична перепона знята, але залишається значить, етап домовленості з виробником, який дуже, ну, скажімо, з невисоким градієнтом нарощує темпи виробництва літаків і має величезні заборгованості щодо постачання літаків по вже готових контрактах. Там зараз різна інформація. Одна каже, що випускають до 3 літаків на місяць, інші кажуть, що за перше півріччя, скажімо, 25-го року випущено всього 7 літаків.
От, тобто темпи невисокі, і підвищити темпи виробництва – це складне завдання, бо випуск літаків загалом на заводі Dassault він відбувається після того, як отримані всі складові цього літака з усіх інших постачальників. Тобто це довгі логістичні ланцюжки. Хтось виробляє шасі, хтось виробляє якісь елементи до двигунів, до літака, хтось виробляє радіоелектроніки, все це звозиться на завод Dassault. І всі ці компоненти, якщо хочуть збільшити випуск темпу літака, то всі ці постачальники аналогічно мають збільшити темпи виробництва своїх компонентів до цього літака.
Угу.
Ну і це досить складний процес, досить тривалий процес, і я не знаю, як французи з цим впораються. Ну, мабуть, доведеться укладати якісь додаткові угоди про те, що літаки там для Сербії, для, значить, Індії, там для інших країн будуть поставлятися з затримкою. Але це, розумієте, це юридично складний момент, бо всі ці країни можуть виставити штрафні санкції, які геть не потрібні Dassault.
Угу.
Тобто
Пріоритет на Україні, нам це приємно, якщо, звісно, ці країни підуть, тому що там Індія, там Катар, там Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Греція, Хорватія, Сербія, Індонезія вже уклали контракти на придбання «Рафалів». А ще одне відкрите питання: чи зможемо отримати локалізацію виробництва цих літаків, чи зможемо якісь деталі виробляти в Україні із часом, як, наприклад, я так розумію, це відбувається в Індії, як ви вважаєте?
це залежить від конкретних умов договору з Dassault.
Угу.
Так? Якщо буде висунута нами конкретна офсетна програма, що виробляємо ми, скільки з вартості літаків грошей залишається в Україні, ну як капіталовкладення в Україну, да? Значить, можливо, Dassault захоче вкласти ці гроші там не в авіаційну складову, а в якісь інші галузі. От, ну, тобто це досить складний процес, я не хотів би його, значить, коментувати. В нас є можливості випускати якісь елементи планера цього літака. Да? Звичайно, радіоелектроніку ми не зможемо випускати. Це зрозуміло. Радари нам ніхто не передасть технології випуску. Скажімо, шасі нема <laughs> сенсу випускати, значить, ну, можливо, якісь елементи там, значить, в нас родовища титану були, можливо, є, значить, можливо, якісь титанові елементи можна буде випускати. Елементи планера зможемо випускати, якісь ще допоміжні елементи теж зможемо випускати. Хоча в мене великі сумніви, значить, от тільки зараз згадав, що Rafale, якщо брати Rafale, то це літак, який майже повністю композитний. Там лише набігаюча кромка крила, вона титанова.
Угу.
І мінімальна кількість деталей з дюралюмінію. А основна маса літака зроблена з композитів. І композити, по-перше, досить секретні, по-друге, досить складні. Я не певний, що в наших умовах ми зможемо це робити. Тобто, я думаю, що локалізація буде в тому плані, що ми будемо робити якісь деталі з дюралюмінію, металеві деталі якісь, плюс буде великовузлова збірка десь в Україні.
Угу. Дякую, що так докладно пояснюєте. І бодай коротко, як ми трошки встигаємо поговорити про системи ППО від Франції. Йдеться про 8 систем САМП-Т. Сам президент Зеленський це уточнював. Дуже сильні французькі радари, 8 систем протиповітряної оборони САМП-Т, 6 пускових. Ну а Еммануель Макрон, президент Франції, додавав, що йдеться про модернізовані комплекси. Поясніть, будь ласка, що про них зараз відомо, в чому основна модернізація, чим це прислужиться Україні?
Ну, старі комплекси мали, значить, радари, які, ну, не забезпечували повністю перехоплення балістичних ракет.
Угу.
От, радари Арабель, на жаль, ну от ви ж бачите, що вже 2 роки застосовується SAMP/T в Україні, але ще не було жодного офіційного підтвердження, що він збивав балістичні ракети. А новий радар, новий SAMP/T, який отримав літери там SAMP/T NG, New Generation, нова генерація, да?
Угу. Угу.
Значить, він переоснащений на іншу радарну систему, систему Ground Fire 300, GF300. А цей радар, він набагато кращий від американського, від комплексу Patriot. Чому? Він здатний працювати на 360 градусів, а не як у Patriot на 100, на, скажімо, 110, 90 градусів, плюс по 10 градусів додатково, там ще можна якось перехоплювати ракети.
Угу.
Тобто, по можливостях радара щодо перехоплення і наведення ракет, французька система, вона краща, ніж американська.
Угу. Тобто матимемо змогу більш активно бити, збивати балістичні ракети.
Крім того, вона потребує
Надзвичайно важлива інформація і надзвичайно важлива функція для нас зараз. Пане Валерію, даруйте, перебила вас. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, говорив зі мною. Ми, друзі, йдемо далі.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.